Вітаю! Suzuki Swift знову в Україні. Тож фанатам компактних міських автомобілів приготуватись. Бестселер повертається. Так, так, я знаю, що ви зараз хочете сказати. О Боже, який же він маленький на твоєму фоні. І я скажу вам, звісно ж, це і є канонічний представник автомобілів Б-класу, кожне з поколінь якого реально продається мільйонними тиражами. Тож я пропоную вам зараз його ретельно роздивитись і спробувати зрозуміти, в чому криється його світова популярність. Нагадаю, що це національна онлайн-презентація нового покоління моделі, яку ми вирішили провести спільно з компанією Auto International, офіційним дистриб'ютором автомобілів і мототехніки Suzuki в Україні. Це означає, що ви сьогодні дізнаєтесь про все найважливіше, але власної оцінки цьому новому хетчу я давати не буду. Зараз тільки знайомимось. Отже, Swift. Якщо говорити прямо, перший Swift з'явився ще сорок років тому, а точніше у вісімдесят третьому його показали на токійському автосалоні. Погодьтесь, це дуже солідний вік для моделі загалом. Але Suzuki рахує по-іншому, з дві тисячі четвертого, коли з'явився той самий перший, як вважається, глобальний Swift. І не будемо сперечатись, хоча, мені здається, відкидати попередні генерації не варто. Головне, що основним змістом, який вкладали в нього, і від початку основною концепцією, було створення економічного компактного авто для міста. Як бачите, тут точно нічого не змінилось. Swift компактний, хоча й став більшим, не те що першого свого покоління, а й останнього в тому числі. На два сантиметри. І тепер тут три вісімдесят шість. Класний коротун, правда? А базу залишили тією ж – два сорок п'ять. І в цьому є свій секрет. Ну, по-перше, діаметр розвороту тут всього дев'ять і шість метрів, і це має бути дуже доречним в місті. А по-друге, така база свідчить про те, що платформа тут та ж сама. І це дійсно так. Платформа, о, тут головне не помилитись у вимові, Хатект. Вперше на цій моделі вона з'явилась у попередньому шостому поколінні Swift і виявилась настільки легкою і міцною, що Suzuki одразу ж погодили її використання і в оновленому поколінні. Щоб ви розуміли, споряджена маса цього малюка одна тисяча шістдесят дев'ять кілограмів. Погодьтесь, це небагато, навіть для Б-класу.
Але все ж.
В принципі, це і було однією зі складових концепції Swift під час започаткування моделі. Низька вага означає низькі витрати, а друге, що було – невеличкі двигуни.
Я колись вже згадував, що Suzuki і малооб'ємні двигуни – це як інь і янь. В них просто величезний досвід створення саме невеличких моторів. Та що там говорити, якщо перший виготовлений автомобіль Suzuki, Suzulight ес еф, мав двигун об'ємом нуль тридцять шість.
І не дивлячись на те, що Suzuki ніколи не виробляв монстрів типу ві вісім або ві дванадцять, в конструюванні саме невеличких сердець вони завжди були фаворитами.
Так от і тут під капотом ми знаходимо, ні, не нуль тридцять шість, звісно. Це двигун об'ємом один і два літра, тут три циліндри, називається він Dual Jet, і є ще невеличка приставка Hybrid, тому що це гібрид.
Єдине що, це не гібрид-гібрид, а м'який гібрид. Втім, цьому невеличкому автомобільчику, а ви ж пам'ятаєте, я говорив про його вагу, цих вісімдесяти двох сил і ста дванадцяти ньютон-метрів крутного достатньо.
Не щоб розмінювати першу сотню там за якісь шалено низькі секунди, а щоб споживати чотири і сім літра в змішаному циклі. В таких автомобілях це ж і є важливим.
Але мене схвилювало дещо інше. Так би мовити, фішкою Swift не в останню чергу, тому що Swift – це Suzuki, було те, що цей малюк міг дорікнути всім іншим відсутністю у них повного привода.
А от у нього він був. І це дійсно була його така, знаєте, своєрідна суперсила. Так от, в останньому поколінні повний привод також є. Єдине, що поки це не про нас.
Тут встановлена м'якогібридна система ес ейч ві ес.
Тобто тут дещо схоже на те, що ми з вами бачили, скажімо, в Ignis. Є електромотор, який виконує роль стартер-генератора, і є літій-іонна батарея. От тільки Д В З, на відміну від Ignis, тут геть новий. Існує два типи коробок – п'ятиступенева механіка і варіатор сі ві ті. І взагалі було б реально цікаво подивитися, як він себе поводить в ходу, і я впевнений, нам вдасться це зробити, але вже під час повноцінного огляду, і тільки в тому випадку, якщо я зможу там розміститись. Раніше це вдавалося.
Так, з минулим поколінням, огляд якого, до речі, є у нас на каналі, не склалось на нашому ринку і він просто не з'явився. І це при тому, що всі попередні генерації користувались доволі помітним попитом в своєму сегменті.
дев'ять мільйонів авто по всьому світові, і це якщо рахувати з дві тисячі четвертого року. Ну а чому б ні? Надійність, яку можна було ставити в приклад, розміри, які зовні викликали хіба не посмішку, всередині все, що могли викликати подив, неочікувано багато місця.
Та й у сучасних рішеннях Swift ніколи не відставав.
Тут же ми також маємо актуальний дизайн в дусі попередніх поколінь. Проглядається певний родовід. Я впевнений, ви це також помічаєте. Ну тільки оптика стала складнішою, тепер це Full L E D, як передня, так і задня. І, як бачите, є варіанти двоколірного забарвлення.
Коротше, Swift в своєму амплуа. Виглядає сучасно, я б сказав, своєчасно і, як і раніше, цікаво. Сплутати складно. А враховуючи те, що він все ж трохи, проте підріс в розмірах, я дуже розраховую розміститись всередині. І зараз це перевіримо.
Салон Сузуки не створює враження, що японські дизайнери і інженери намагались вас чимось особливо вразити.
Я б навіть сказав навпаки. Можливо, вони от саме своєю такою стриманістю і намагались трохи сповільнити загальні тренди сенсоризації і пропонують вам набагато класичніший для сучасних авто інтер'єр.
Ліній багато, але вони зрозумілі і прості.
Ну і нагадаю, в презентаціях я не висловлюю власної думки стосовно того, що бачу, а тільки констатую. Тому коменти «Як вам?» пишіть під відео, буде цікаво подивитись, чи збіглись наші з вами думки. А я поки що просто перелічу все.
Пластики жорсткі, що в цілому притаманно сегменту. Є аналогова панель приладів з великим кольоровим дисплеєм по центру, є клімат-контроль і загалом всі атрибути сучасного комфортного автомобіля.
Тільки не варто плутати цей сегмент з іншими, старшими. А чому я кажу про всі атрибути? Бо, ну, скажімо, на додачу тут є от центральний дисплей дев'ять дюймів з підтримкою Apple CarPlay і Android Auto. Ну і, звісно ж, купа місць для ваших дрібниць.
Поличка для телефону, підсклянники, та й взагалі ніш і відсіків дійсно багато, якщо згадати розміри автомобіля.
Ну і варто згадати про розширені функції безпеки та сучасні електронні асистенти. І тут увага! У будь-якій комплектації. Читаю. Система автономного автоматичного гальмування другого покоління. Система утримування в смузі руху та запобігання виїзду зі смуги руху. Адаптивний круїз-контроль. Асистент перемикання дальнього світла, моніторинг сліпих зон, попередження про перехресний рух ззаду, допомога при старті вгору та датчики паркування з камерою. Ось цією камерою. І, як бачите, у Swift є багажник. двісті шістдесят п'ять літрів.
Для хетчбеку Б-сегменту, думаю, це можна вважати достатнім. Головне тут, щоб зручним був. Докатка на місці, є невеличкий органайзер. І, звісно ж, ви можете скласти спинки.
Якщо раптом вам знадобиться більше місця.
Чим, чи скоріше, як варто закінчити цю презентацію? Ну, перш за все, словами «ми раді вітати». Тому що немає нічого більш приємного в автосвіті, ніж коли великі автомобільні бренди живуть і розвиваються не тільки десь там, в Японії, Європі, США, а й навіть в такі часи привозять свої нові моделі до нас, в Україну. Тому перший фінальний акорд – дякуємо. А другий акорд – вартість.
Вартість нового Suzuki Swift починається з семисот двадцяти тисяч гривень за авто в комплектації джі ель плюс і механікою. Якщо говорити про сі ві ті, то в цій же стартовій комплектації Swift буде коштувати вже вісімсот дев'ять тисяч. Ну а такий, як у нас, в комплектації джі ел ікс і на варіаторі вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень.
Suzuki – це бренд водночас і популярний, чого варта тільки кількість поціновувачів моделей Vitara або S-Cross, і в той же час це бренд з власним поглядом, власною історією і дуже особливим ставленням до власних надбань. Залишити тут повний привод? <laughs> Та це просто унікально. Унікальними свого часу і були моделі Suzuki, сенс яких вони проносили крізь покоління, постійно доводячи світові цінність власних переконань. Згадайте хоча б ажіотаж довкола моделі Jimny. Так, ми теж повелись на ту авантюру, але мушу сказати, що принаймні поки що жодного разу не пошкодували. Swift – це одна з тих моделей, яка, м, які в новітній історії створили бренду Suzuki амплуа надійного, приязного і сто відсотків особливого автомобіля. І я дуже сподіваюся, що з появою нового покоління це амплуа тільки посилиться. Чого ми, в принципі, бренду Suzuki і зичимо. Ви дивились національну онлайн-презентацію нового Suzuki Swift на каналі InfoCar. Далі більше.